Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів.
Рада вас бачити, і сьогодні хочу поговорити про астрологічний прогноз на цей червень і для України, і для світу, але вже, можна сказати, наполовину червня, яка у нас лишилася. Ми бачимо, що зараз у світі відбувається дуже багато значних подій, і всі за ними слідкують. Але хочеться дізнатися, власне, саме для України цей червень буде, ця половина червня буде якою? Загроза обстрілів таких, знаєте, ну, як ми можемо бачити, постійних, трагічних, жахливих, вона зберігається, чи буде все ж таки якесь покращення?
Ви знаєте, на жаль, загроза обстрілів зберігається, і кінець червня у нас досить неспокійний. Ну, власне, у нас постійно є загроза обстрілів, але якщо говорити про найбільш небезпечні періоди, це період от якраз таки з 17 по 20 червня. Марс буде проходити по Сонцю в гороскопі України. Марс – це планета війни, агресії, досить активна, а Сонце відповідає за центральні регіони, це в першу чергу столиця. Тому я б сказала, що найбільша небезпека зараз для Києва, ну і, власне, ми це вже бачимо, тому що астрологічний аспект вже працює. Тому, друзі, будьте, будь ласка, обережні. Як завжди, ми говоримо про те, щоб не ігнорувати сигнали тривоги, але я впевнена, що за більше ніж 3 роки війни активної у нас вже всі навчилися себе правильно поводити. Ще є декілька, скажімо, дат, на які я б хотіла звернути увагу. Це період з 24 по 26, кінець місяця. Там у нас буде молодик, новолуння, це зазвичай теж такий досить критичний час. Тому в цілому от найбільш активна фаза у нас це період з 17 по 20, це великі міста і столиця в першу чергу, а далі вже з 24 по 26, ну, власне, для території України як такої. Червень взагалі дуже активний і в політиці світовій. І ми говорили десь на минулих програмах про те, що в цьому місяці відбуваються серйозні зміни, великі планети міняють знаки. І один з таких потужних астрологічних аспектів, які ми зараз проживаємо, це квадрат або напружений аспект між Юпітером і Сатурном. Це дві такі повільні великі планети, які задають світові тренди. І цей аспект дає загострення політичної і воєнної боротьби, такої непримиримості.
взагалі в світі, коли стара і нова система стикаються і відбуваються, ну, такі, знаєте, вибухові події, коли ніхто не хоче йти на поступки, і ми бачимо, що відбувається на Близькому Сході. Про це взагалі, я думаю, варто окремо поговорити в якійсь окремій програмі, тому що ситуація в Ізраїлі, хочемо ми цього чи ні, але вона впливає все одно і на нас. І ми бачимо, яким чином це відбувається, є для нас плюси в тому, що іранських, сподіваюся, шахедів у нас буде менше, але є і мінуси.
І свої мінуси. Угу.
Ми не отримуємо ту зброю, яка нам повинна була прийти. Ну, тобто це окрема тема, але я хочу сказати, що на нашу воєнну і взагалі безпекову ситуацію в червні буде більше впливати те, що відбувається в світі, тому що в цілому в червні і Близький Схід, і Америка, і Європа, і Китай, і Пакистан, Індія, це буде, ну, ми будемо відчувати загострення багатьох-багатьох воєнних конфліктів. Тому, ну, якби розслаблятися нам рано, але ми, звичайно, сподіваємося на краще для себе.
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Так, це я абсолютно з вами погоджуюсь. Я б хотіла поговорити про значне ось такі, знаєте, хороші позитивні дати. Чи будуть вони все ж таки в червні? І якщо так, то коли? На що звернути прям нашим глядачам увагу?
Звісно, друзі, у нас є одна, не одна, а декілька позитивних дат. І в першу чергу я б хотіла звернути увагу, ну, для України і взагалі в цілому, це період 21-22 червня. З одного боку, це літнє сонцестояння, це дуже потужний енергетично період. А з іншого боку, саме у ці дні, 21-22 червня, на небі складаються досить позитивні астрологічні аспекти. Це стосується життя кожного з нас, і в ці дні я б радила ну, просто подумати про те, чого ви хочете в позитивному контексті. Це хороші дні для будь-яких починань. Сонечко з'єднується з Юпітером, а Юпітер – це зірка королів, великого щастя, планета, яка відповідає за експансію, розширення. Тому, як мінімум, починати нові справи, відкривати якісь там, я не знаю, бізнеси, підписувати договори, домовленості певні встановлювати буде дуже добре у цей час. І якісь важливі кроки, які ви робите у, знову ж таки, своєму соціальному житті, вони будуть вести до успіху. Тобто це такі дні, коли будь-які починання, ну, розумні, звісно, адекватні, підтримуються ніби Всесвітом, і ми отримуємо більше можливостей для росту і для розвитку.
Угу.
Якщо говорити про політичну ситуацію нашу, то знову ж таки, от 21, 22, навіть по 23, я б сказала, що це період, коли ми можемо очікувати певних успіхів на дипломатичному рівні. Тут можуть бути домовленості, можуть бути якісь дуже вдалі кроки, які зроблені керівництвом нашої держави, президентом, зокрема. А якщо говорити, наприклад, про ось цю частину місяця, яка йде зараз і аж до 20-го, тут навпаки дуже напружена політична ситуація може бути, якась навіть агресія, я б сказала, або такі різкі зміни, які стосуються керівництва, верхівки нашої влади. А от вже з 21-го там тенденція набагато більш спокійна.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Угу. Ну, прекрасно. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Анна, я хотіла вас запитати, скажіть, зараз ми бачимо, да, зважаючи на останні новини, що вже в Києві після комбінованих таких атак від ворога почали відбуватися відключення світла. Таке питання, чи ось до кінця червня продовжаться ці відключення? Є такий ризик чи ні?
Ви знаєте, ризик невеликий, він є. А я, ну, не сказала би, що... От, власне, період, знову ж таки, з 17 по 20, тут, напевно, найбільші ризики. Для столиці у всіх абсолютно там формах, і в тому числі ми можемо говорити про енергетику або якісь ресурси, але в цілому, ну, глобально, я думаю, що все у нас буде добре з енергетикою.
Слава Богу, так і будемо чекати цього. І скажіть, останнє таке питання, до кінця червня чи чекають великі зміни, зокрема світ і, зокрема нашу країну?
Ви знаєте, ми ну, і так в такому турбулентному знаходимося режимі, і зміни відбуваються постійно. Я б сказала, що червень ми проходимо з вами, знаєте, це питання переговорів, це питання мирних угод, це дипломатія, яка зараз стоїть у нас на першому місці. Ну, незважаючи на те, що русня іде у наступ і дуже складно у нас на прифронтовій території, а незважаючи на постійні обстріли, все одно питання мирних переговорів і якихось домовленостей, воно залишається актуальним і важливим для нашої держави. І я говорила багато разів про те, що я дуже чекала кінець травня, червень, тому що, ну, це було таке віконечко, знаєте, коли ми можемо, ну, дійсно почати мирний процес. І говорила про те, що дуже сподіваюся, що насправді ми зможемо скористатися цією можливістю, тому що наступна можливість у нас буде на осінь аж. Тому, якщо говорити про питання миру і закінчення війни, от ми вже бачимо, що так, декілька раундів переговорів було, якраз так, як ми і передбачали, кінець травня, початок червня, але, на жаль, ну, не вийшло досягти тих кроків, які нам би хотілося мати і на які ми заслуговуємо. Я маю на увазі умови мирних переговорів і підтримка партнерська. І тому я можу зробити висновок, що найближчі зміни важливі, знову ж таки, наступне віконечко у нас відкривається вже вересень тире листопад у цей період. На жаль, на ситуацію в Україні впливає надзвичайна кількість різних інших джерел, політичних систем, воєнних систем. І коли ми прогнозуємо такі великі процеси, ми розуміємо, що тут не все від нас залежить. І тому от десь ми бачимо, що відбувається тенденція, проходять переговори, але знову ж таки на результат тут впливаємо не тільки ми. Тому будемо спостерігати. У нас ще є трошки часу до кінця червня, і я сподіваюся, що позитивні кроки у нас будуть досягнуті, а далі вже будемо чекати вересень, жовтень, листопад.
Будемо дивитися. Дуже вам дякую за такий детальний розклад і до зустрічі у наступних ефірах.